тринадцять років злободенним у нас є оцей день і прізвище Гонгадзе. У нас злободенним є ота стосунок влади і преси. тринадцять років ми не можемо добитися правди, повної правди, не половинчатої, той, якої нам дали вже нібито, ну, вже посадили тих, хто виконував злочинний наказ, хто вбивав Гію, відрубав голову, але голови не знайшли. І чомусь замовники ходять по нашій українській землі вільно і кажуть, що вони ще й дуже активно працюють в українській політиці. Яку політику вони проводять у державі? Чи не ту, щоб знищувати один за одним отих журналістів, таких, які будуть добиватися правди і свободи? Так сталося у житті, що природа владу і журналістів розвела в різні боки. І вони необхідні суспільству, хоч одне, хоч друге. І тому вони виконують кожен свою роль. І якщо вони будуть отак вести себе журналістами, як ведуть до цього часу, тоді суспільство буде, ну, неповноцінне. І ми будемо втрачати тільки від цього. Влада повинна поважати роль журналіста в громаді, в суспільстві. Інакше вона перетвориться в диктатуру. Ну, але кожна диктатура чекає кінець той, який чекав до цього часу диктатора. Я звертаюся до нашої влади, щоб нехай вона перегляне швиденько свої стосунки з журналістами. Бо ті стосунки, які вона тепер е, має з нами, це виходять е, за рамки, ну, порядної влади. І нехай Папієв згадає про те, як Баур вів себе з журналістами, і як Баур вів себе з ним конкретно. І що робили журналісти тоді, щоб він не наразився на те, на що наразився Баур. Ну, а Гонгадзе, пам'ять його треба нам берегти, тому що я думаю, що він врятував багатьох журналістів після своєї смерті і своєї смерті він врятував їх. Я вважаю, що у нас в Чернівцях повинна бути і вулиця Гонгадзе. Добре би було, якби ця вулиця була десь там, де влада йде до себе в свої кабінети, щоб кожного ранку, коли вона буде йти, наприклад, по вулиці теперішньої Ватутіна, вона би називалася вулицею Гії Гонгадзе, і вона згадувала про те, що наробили її попередники, і щоб ніколи їй не кортіло підняти руку на журналіста. Нехай вам щастить, гуртуйтеся, журналісти, бо крім вас захистити себе ніхто не зможе. І ні влада, ні опозиція. Журналісти можуть захищати себе тільки у єдності.